Вітаю всіх, хто стежить за моїми стараннями і тих, хто бачить мене вперше, радий провести з вами цей час. Ці відео я роблю для себе, щоб закарбувати в пам'яті моменти моїх поїздок. Коли стану старим і забудькуватим, мабуть, це називається зараз влогом. Я маю право висловлювати свої думки і користуюся цим, бо якщо немає що сказати, просто мовчи і дай людям подивитися відео. Я хочу показати вам один із найвіддаленіших районів Вроцлава, що знаходиться понад 10 кілометрів від площі Ринок. До 1928 року це було кілька маленьких сіл з непростою історією, тому що за цей довгий час вони кілька разів були зруйновані вщент, але життя там не зникло, а навпаки, ця місцевість просто випромінює жагу до життя. І хочу поділитися з вами цим районом. Моя розповідь про Лешніцу, район, сповнений цікавих місць, які б я хотів би показати, але я не був би собою, якби демонстрував би лише яскраві картинки. Насправді, перше, що привертає увагу при в'їзді сюди, це старий занедбаний млин. Він працював ще до 70-х років, хоча млин на цьому місці стояв ще з 16 століття. Зараз це місце нагадує декорації з фільмів жахів. Ну, як на мене, ідеальне місце для прослуховування кримінальних подкастів. Но я боявся якогось трупа знайти там. Тут ми наближаємось, як на мене, до найцікавішої будівлі в цьому районі – Лешніцького замку. Його збудували ще в 1132 році, і за цей час він неодноразово руйнувався і відбудовувався поляками, чехами, німцями, поки у 1958 році замок не перетворили на будинок культури. Ну і він всередині виглядає так, ніби час зупинився десь у минулому столітті.
Чесно кажучи, нагадує мою школу. Проте тут завжди проходять якісь виставки, і все це безкоштовно. Одна з найцікавіших подій в історії цього замку, чисто як на мене, це те, що в цьому замку помер князь Сілезії Болеслав Високий. А ще перед входом до території замку стоїть пам'ятник Яну Непомуцену, який стилістично дуже схожий на пам'ятник тій же особі, що знаходиться на острові Тумському. Ну, ось така цікава деталь, яка пов'язує ці два місця. Прогулявшись по цьому замку, я мав відчуття, ніби в мене велика перерва і час готуватися до наступного уроку. А ще я не бігав по коридорі. Взагалі, поселення Лешніца або, відповідно, район, про який ми зараз розповідаємо, називався Лешніца або 20 подібних слів, які змінювались через мову власників цих територій. Кожен на свій манер називав її, але сама назва походить від річки, яка проходила з лісу в це місце. Хоча ліс вже давно відійшов за межі міста, про нього досі нагадує парк за замком. Це, на мою думку, один із найавтентичніших парків Вроцлава. Я з радістю проїхався його стежками, що проходить повз озера, де можна погодувати качок, через місточки, через гриби на деревах, через сухі стовбури, знищені якимись жуками, але які дуже круто вписуються в це атмосферне місце.
А тут прошу звернути увагу, я під'їжджаю до лабіринту з кущів. І як бачите, мене тут не зустрічає ані Мінотавр, ані Фавн. І взагалі я його проходжу цей лабіринт швидко, якісно. А насправді, це доволі забавно, мені здається, що якщо з дітьми сюди прийти, то можна цікаво побігати. А хто додивився до цього моменту, по-перше, хочу подякувати, а по-друге, хотів би поділитися такими особистими думками, що мене зачепило цього тижня. Наприклад, листаю Інстаграм і натрапляю на статтю, яка зібрала кучу лайків. Дівчина з Вроцлава проїхала 1300 кілометрів за 20 днів. Круто! Насправді кажу, я дуже захоплююсь такими людьми. Але перше, що я зробив, окрім ушанування цієї дівчини, написав коментар, що гей, я того року проїхав 3219 кілометрів за 30 днів і <laughs> отримав цілий один лайк. Не хочу знецінювати її старання, вона молодець, але зрозумів, що щастя найважливіше, що можна побажати. Адже на Титаніку було багато багатих, здорових і закоханих, але вижили тільки найщасливіші. Так ось я до чого веду. Попросив би переглянути мої попередні відео, залишити коментарі, та й взагалі розкажіть, чи виходить у мене добре, чи вам подобається, чи щось може покращити, чи змінити. Чим мені запам'ятався цей район, то що варто лише від'їхати від туристичних маршрутів і можна знайти щось цікаве, архітектуру, природу, а іноді навіть несподівані дрібниці, як от смішний камінь, який змусив мене затриматись на мить і порадіти, як дитина, чомусь простому. Дякую за увагу вам, бережіть себе, допомагайте близьким і не забувайте про ЗСУ. Як Як завжди, залишу посилання на фонд, де можна допомогти прискорити нашу допомогу в першому коментарі під цим відео. Бувайте!